Колекціонування кімнатних рослин може бути досить пристрасним хобі. Ви можете виявити, що у вас не вистачає площ для розміщення цих рослин. Або, можливо, у вас є допитливий кіт і вам потрібно тримати рослини подалі. Чому б не піти вертикально? Висячі рослини притягують погляд догори та створюють значний вертикальний візуальний інтерес до будинку. Багато звичайних ампельних кімнатних рослин мають певну схожість. Більшість із них повзуче росте, і багато хто віддає перевагу непрямому сонячному світлу. З іншого боку, деякі з цих рослин люблять багато вологи, а інші вважають за краще забути про день поливу. Якщо ви плануєте придбати підвісну рослину, слід врахувати кілька речей. Перш за все, який ви батько рослини? Ви любите їх до смерті чи схильні нехтувати ними? Є рослини для обох цих ситуацій. Якщо ви є зразковим власником рослин, небо є межею, якщо ви знаєте, що потрібно кожній рослині. Я хотів би поділитися з вами деякими з моїх улюблених рослин, які можна розвісити вдома. Усі вони мають звичку повзати, і багато хто також залізе на мохову палицю, якщо вам більше подобається. У будь-якому випадку ви звернете погляд вгору та створите вертикальний інтерес до будинку. Філодендрон серцелистий. Ботанічна назва – Філодендрон хедерисієм вар. Оксикарт. Вимоги до сонця – від часткової до повної тіні. Довжина – від трьох до тринадцяти футів. Технічне обслуговування – низьке. Мене завжди дивує, як швидко росте цей філодендрон і як мало йому потрібно догляду. Як і філодендрони, цей дуже невибагливий. Якщо ви знайдете місце, де воно добре росте, просто поливайте його, коли ґрунт висохне, і вносьте трохи добрив кожні пару місяців. Красиве серцеподібне листя в новому вигляді має рожевий відтінок. У міру старіння вони темніють до темно-зеленого кольору з легким блиском на поверхні. Мій серцелист любить часткове сонце, кілька годин пізно вдень. Він менш вимогливий до води, ніж більшість філодендронів. Він витримує підвищену вологість і є енергійним виробником. Він також дуже легко розмножується. Зріжте стебло з парою вузлів і помістіть його у воду. Уже за пару тижнів ви матимете рослину, якою зможете поділитися. Золотий потос. Ботанічна назва – іпипрамна мочієм. Вимоги до сонця – від часткової до повної тіні.
Довжина двадцять-сорок футів. Сервіс дуже низький. Потос золотистий – оригінальна кімнатна рослина з невисокими вимогами до догляду. Якщо ви новачок у кімнатних рослинах, це ідеальне місце для початку. Насправді, за допомогою цього легко розвинути помилкове уявлення про свій рівень майстерності. Перлина та нефрит насправді є різновидом цієї крутої рослини, що пояснює, наскільки легко за нею доглядати. Однак цей материнський вид, без гібридизації людини, є найпростішим. Ви можете розмістити золотисту рослину практично скрізь, і вона виживе. Він росте найшвидше на частковому сонці, але напрочуд добре почувається в умовах слабкого освітлення. Поки в кімнаті є вікно, ця рослина здається щасливою. Він може дуже довго жити в простій воді і розмножуватися без зусиль. Дайте йому трохи добрива, і він злетить, виростаючи з часом до тридцяти футів у довжину. Нитка рубінів. Ботанічна назва – Красусона капансас. Вимоги до сонця – повне сонце. Довжина – дванадцять дюймів. Сервіс – помірний. Це привабливий і унікальний сукулент, який має трохи крутішу криву навчання, ніж деякі інші. Але це справді вражає, і як тільки ви його осягнете, це досить невибагливо. Соковиті листя огіркової форми є унікальними і стають темно-червоними під час стресу. Ви можете викликати стрес, поставивши рослину на холод або сонце. I recommend using sun as it is not cold hardy. Помістіть нитку рубінів у сонячне вікно та дайте їй висохнути між поливами. Ви можете виявити, що ця рослина потребує більше води, ніж інші сукуленти. Це мій досвід. Взимку, якщо ваша рослина щаслива, вона буде давати веселі жовті квіти. Зебріна. Ботанічна назва – Традекантая зебріне. Вимоги до сонця – від повного сонця до півтіні. Довжина – від шести до дев'яти дюймів. Технічне обслуговування – низьке. Зебріна добре працює як у приміщенні, так і на вулиці. Він надзвичайно простий у догляді та швидко росте. Він також дуже легко розмножується. Просто відріжте кілька частин стебел і помістіть їх у вологий ґрунт. Приблизно через місяць у вас з'явиться нова рослина. Красиве фіолетове листя має сріблясті позначки на вершині, і контраст стає більшим, коли вони отримують належну кількість сонця. Говорячи про правильну кількість сонця, цей вид найкраще почувається на частковому сонці.
Яскраве непряме світло підійде, але найкраще кілька годин прямого сонця щодня. Коли він щасливий, на ньому будуть крихітні фіолетові квіти. Віддає перевагу вологому, але добре дренованому ґрунту. Не дозволяйте йому висихати, як тільки листя висохне, воно не відновиться. Чорна пагода. Ботанічна назва Ашинензас логакеулис, Black Pagode. Вимоги до сонця, півтінь, яскраве непряме світло. Довжина три фути. Технічне обслуговування низьке. Чорна пагода – вид рослини губної помади. Його листя гладке та воскове з смугами, схожими на зебру. Нижня сторона листя більш яскрава. Смуги темно-фіолетові знизу, але зливаються більше на верхній частині листя. Цей вологолюбний епіфіт росте на деревах у природному середовищі існування. Використовуйте дуже добре дреновану суміш для горщиків з великими шматками кори або кокосової койри, щоб дати корінням багато повітря. Рослинам губної помади потрібна велика вологість і вологість взагалі. Вони також люблять яскраве непряме світло. В умовах слабкого освітлення ви навряд чи побачите, як ця рослина цвіте. Поливайте приблизно раз на тиждень, даючи верхній частині ґрунту просохнути між поливами. Зберігайте цей вид у вологому місці, наприклад, у ванній кімнаті, або використовуйте піддон з галькою чи зволожувач повітря, щоб зберегти його здоровим. Грона червоних квітів нагадують губну помаду, звідси і назва цієї веселої рослини. Spider plant. Ботанічна назва Chlorophytum comosum. Вимоги до сонця, яскраве, непряме світло. Довжина один-два фути. Технічне обслуговування низьке. Ці привабливі і невибагливі рослини відомі своєю неймовірною здатністю очищати повітря. Рослини-павуки віддають перевагу яскравому непрямому освітленню, щоб зберегти строкатість листя красивою та чіткою. Занадто багато сонячних променів може призвести до того, що листя виянуть або знебарвляться. Це тропічний вид, який інтенсивно харчується, тому вносьте добрива від одного разу на місяць до кожні шість тижнів. Рослини-павуки віддають перевагу ґрунту з хорошим дренажем, тому додайте трохи перліту або торфяного моху до стандартної суміші для горщиків. Підійде й суміш, виготовлена для тропічних рослин. Поливайте, коли верхній дюйм ґрунту стане сухим, і поливайте ретельно, поки рідина не витече з дна горщика. Рослини-павуки люблять помірно високий рівень вологості. Срібний атласний потос. Ботанічна назва Scindapsus pictus. Вимоги до сонця, яскраве, непряме світло.
Довжина – від трьох до десяти футів. Технічне обслуговування – низьке. Хоча насправді це не вид потосу, ця ліана має схожі потреби в догляді та схожий зовнішній вигляд. Листя просто приголомшливі, у формі серця з оксамитовою текстурою. Родзинкою Силверсетан є, очевидно, сріблясті позначки на верхній частині листя. Інтенсивність цих відміток може відрізнятися залежно від сорту. Він трохи відбиває світло і дуже привабливий. Дайте своїм сріблястим атласним туфлям яскраве непряме світло більшу частину дня. У мене є такий, який росте частково під прямими сонячними променями. Він потребує набагато більше води, ніж той, який я вирощую на розсіяному світлі. Занадто багато сонця зблідне з листя і зробить сріблясту строкатість менш вираженою. Тримайте цю лозу в теплі. Вона любить помірний рівень вологості, щоб виглядати якнайкраще. Нитка сердець. Ботанічна назва – Срапагеа уатеме. Вимоги до сонця – яскраве, непряме світло. Довжина – до дванадцяти футів. Сервіс – помірний. Я визнаю, що мені було важко освоїти цей вигляд. Однак, як тільки я зрозумів його особливі потреби, я зрозумів, що він не потребує багато уваги, це насправді не вимагає багато уваги. Він любить теплу температуру і багато яскравого світла. Прямі сонячні промені призведуть до опіку листя і стресу для рослини. Я навчився цьому важко. Дайте йому сонце весь день, але переконайтеся, що воно не пряме або фільтроване. Вологість не дуже важлива, від сорока до шістдесяти відсотків буде цілком нормально, якщо ви не залишаєте його у ванній без вентиляції. Тримайте його подалі від протягів, особливо взимку, так як він погано реагує на холод. Красиві і ніжні, строкаті, серцеподібні листя дуже декоративні. Нитка сердець розквітне, якщо ви задовольните її потреби. Англійський плющ. Ботанічна назва – Хедера хиликс. Вимоги до сонця – від сонця до повної тіні. Довжина – понад двадцять футів. Технічне обслуговування – низьке. Англійський плющ має погану репутацію через те, що він агресивний у саду. Однак ця сильно росла ліана ідеально підходить для кімнатних умов. Він може рости в частковій або майже повній тіні, з невеликим або помірним непрямим освітленням. Він також добре почувається на частковому сонці. Коли справа доходить до світла, цей плющ дуже універсальний. Перезволоження є поширеною проблемою для кімнатних рослин, але не для цієї. Плющ англійський воліє вологий ґрунт. Тільки не допускайте розмокання і зволоження ґрунту. Цей вид також дуже стійкий до різних типів ґрунту.
Він краще засвоює поживні речовини з слабокислого ґрунту. Правильний дренаж важливий через те, скільки вологи надає перевагу цьому плющу. Ви можете навчити його ходити або лазити, і те, і інше додасть краси та вертикального інтересу вашому дому. Королева ящірок. Ботанічна назва – Іпипрамнам очієм, Queen Lizard. Вимоги до сонця – яскраве, непряме світло. Довжина – до тридцяти п'яти футів. Технічне обслуговування – низьке. Ви побачите, що більшість потосів дуже прості у догляді. Цей сорт золотистого потосу має зелене на зеленому кольорі замість жовтого або кремового. Світліший зелений відтінок дуже яскравий і виділяється на тлі більш глибокого базового кольору. Строкатість листя Queen Lizard схожа на Pearl and Jade. Він витримує середнє або яскраве непряме світло, але пряме сонце може обпалити листя. Як і інші види потосу, підійде звичайний ґрунт. Для цього добре підійде стандартна суміш для заливки. Вона, як правило, толерантна до надмірного та недостатнього поливу, якщо це не є хронічним. Він буде повзати або підніматися, залежно від ваших уподобань. Цей сорт росте не так швидко, як оригінальний, але з часом може досягти тридцяти п'яти футів у довжину. Розмноження у воді проходить дуже успішно. Себу блакитний. Ботанічна назва – Іпипрамнам пиначем, Себу блу. Вимоги до сонця – яскраве, непряме світло. Довжина – від п'яти до шести футів. Технічне обслуговування – низьке. Себу блу – приваблива і витривала ліана, відома своїм сріблясто-блакитним листям. Вузькі листя у формі серця мають майже металевий блиск, що робить цей потос дуже привабливим. Він також дуже адаптивний і невибагливий до навколишнього середовища. Найкраще підходить від яскравого до середнього непрямого світла. Пряме сонце може викликати опіки листя. Більш розсіяне світло призводить до більш красивого кольору листя. Цей конкретний потос чутливий до кореневої гнилі, тому будьте обережні, щоб не поливати. Дайте ґрунту просохнути між поливами кожні один-два тижні. Удобрюйте щомісяця для інтенсивного росту. Я вважаю, що цей вид добре приживається на моховій палиці. Так листя збільшиться. Однак з нього також виходить витончена і красива звисаюча лоза. Нитка перлів.
Ботанічна назва Senecio raulenas. Вимоги до сонця – яскраве, непряме світло. Довжина – два-три фути. Технічне обслуговування – низьке. Цей милий маленький каскадний сукулент дуже популярний, і неважко зрозуміти чому. Він просто чарівний. Нитка перлів має довгі ніжні ніжки з каскадним габітусом. Листя округлі, соковиті. Я думаю,